Тридцать градусов.
Тут у нас ресторан.
Стій, стій, стій. Мама де?
На, натискай. Нікось, тут ще ж є дитяча кімната, ти в курсі?
Дитячий майданчик.
Дитяча кімната.
І майданчик, і кімната. Майданчик за готелем.
А, ще й майданчик. Заходь.
Пішли. Зараз, зараз.
Обережно пропусти.
Ну, зараз ми що йдемо.
А чого ви не натискаєте?
Ми чекаємо, щоб ти натиснув.
А що таке?
Може, мабуть, не треба натискати.
Прибери руки з рота. А куди ти зараз ідеш?
Купаться в бассейне.
Та ти що? І що, ти щаслива?
Да.
Дуже?
Да.
Ну ок.